Всі члени комісії та голова комісії, заступник та секретар. Так. По порядку денному, так, два кандидати було, та я так трошки скорочу, щоб воно зрозуміліше було. По порядку денному на повторному голосуванні було два кандидати: Іллєнко Лариса Олександрівна та Шушаков Костянтин Олександрович. Перед підрахунком голосів комісія встановила, що взагалі 34 депутати в загальному складі ради. Кількість зареєстрованих депутатів районної ради, тобто ті, які сьогодні прийшли на засідання, 32. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів для таємного голосування – 32. Кількість депутатів, які одержали бюлетені – 31. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 31. За кандидатуру Іллєнка Ларису Олександрівну проголосувало 13. За кандидатуру Шушакова Костянтина Олександровича проголосувало 12. Не підтримало жодного кандидата – 5. Кількість бюлетенів визначених недійсними – 1.
Не відбулись.
Кількість невикористаних бюлетенів – 1. Вирішили за результатами таємного голосування вибори голови Обухівської районної ради вважати такими, що не відбулися, в зв'язку з тим, що кожен кандидат не набрав відповідної кількості голосів. Згідно законодавства України.
І що далі?
А тепер будемо радитись з депутатами, на який день будемо переносити засідання. Давайте зараз тоді по регламенту зачитаю, як має бути, але я вам так скажу, ну давайте зачитаю.